Ситуація в Україні повністю вийшла з-під контролю. Про таке заявив президент США Дональд Трамп на закритій зустрічі під час саміту НАТО. Деталі цієї розмови вдалося дізнатися агенції Bloomberg. Схоже, що американський лідер остаточно втратив оптимізм щодо можливості швидкого врегулювання конфлікту. На його думку, і з цим щось потрібно робити. І цю заяву співрозмовники Bloomberg, обізнані з ходом розмови, розцінили як позитивний знак співпраці з Україною з боку президента США. До слова, ці зміни, зокрема, засвідчили і коментарі Дональда Трампа щодо його зустрічі з Володимиром Зеленським.
I wanted to know how he's doing. He was very nice, actually.
Насправді все минуло дуже приємно. Інколи з Зеленським було непросто. Він не міг бути більш милим, але я вважаю, що він хотів би завершити війну. Це те, що я зрозумів з цієї зустрічі. Це було дуже приємно. Війна в Україні не завершена, бо вона складніша, ніж будь-хто міг уявити собі. Володимир Путін більш складна людина.
Отже, отак поступово за приблизно півроку президент США прийшов від перемир'я за 24 години до ситуації, яку він більше не контролює. Хоча у нього є всі важелі впливу на Росію, залишилося їх лише застосувати. Так, зокрема, і вважає президент Литви Гітанас Науседа. Політик зізнався, він сумнівається, що війна в Україні завершиться навіть до 28-го року. «Я не бачу світла в кінці тунелю», заявив він після прибуття на саміт ЄС у Брюсселі. За словами пана Науседи, передумовою будь-якої мирної угоди мало б стати хоча б припинення вогню, але зараз про це навіть не йдеться. Іван Лозовий, політолог-міжнародник, доєднується до нашого ефіру. Пане Іване, вітаємо вас.
Я вас вітаю, доброго дня.
Доброго. Пане Іване, ну от співрозмовники видання оцінили власне слова Дональда Трампа про те, що ситуація в Україні вийшла з-під контролю, як позитивний знак. Як би ви оцінили це, тому що говорили раніше, що загалом Америка або ж особисто Дональд Трамп може вийти з переговорного процесу між Україною і Росією, цю війну типу відкласти, ну якось самі розберуться.
Я не поділяю оптимізм тих людей, які висловилися, що останні слова Трампа дають якусь надію. З кількох причин. По-перше, Трамп далі не обвинувачує Путіна в нічому. Хоча Україна вже кілька разів погоджувалася на перемир'я, а Росія відмовлялася. Також треба не забувати ніколи, на яких умовах Трамп вважає, що потрібно зупинити війну. Його представники неодноразово говорили про те, що Україна повинна бути готовою до якоїсь здачі якихось територій.
Це вони говорили. Також вимоги Путіна зовсім не змінилися. Вони далі є, їх є багато і вони абсолютно неприйнятні для України. Це є заборона вступ до НАТО, демілітаризація України, вивезення, фактично призупинення вивезення іноземних зброї та боєприпасів з України. І все це сприймає далі, наскільки нам відомо, Трамп і його команда. Тобто ніяких поступок з боку Росії, тільки Україна повинна поступатися. Тобто, навіть якщо Трамп, постійно їх плутаю, бо Трамп, доволі очевидно, він друг Путіна, навіть після цих розмов в рамках НАТО в Гаазі, Трамп перше, що він сказав, що о, я поговорю з Путіним. Що означає поговорити? Всі йому давно говорять, і це очевидно, що США мають можливість тиснути на Путіна і примусити його до перемир'я, до серйозних перемовин. Трамп цього взагалі не допускає. Ніколи не забуваємо, що адміністрація Трампа вже майже півроку не надає Україні жодної зброї. Навпаки, вони відвернули дуже багато протиповітряних ракет від України на Близький Схід, на користь Ізраїлю. І в рамках адміністрації Трампа навіть не розглядається питання, що поставити в порядок денний якісь додаткові поставки зброї чи боєприпасів для ЗСУ.
Тут цікавий аспект, пане Івано, цей телефонний дзвінок, який ви згадали, Путіну його анонсував ще на прес-конференції Дональд Трамп. Я до того, і що зустріч має відбутися, так, оцих найвищих лідерів. Чи потрібно Трампу зустрічатися з Путіним? Бо Путіну це однозначно треба, а Трампу?
Ну, не дуже потрібно Трампу, тому що в нього багато інших проблем. Він поки що дійсно добився того, що Ізраїль і Іран припинили таку велику війну, але вона може знову розгоріти будь-коли. У Трампа дуже серйозні внутрішні проблеми, його агенти відомства ICE постійно намагаються хапати нелегалів, яких вони вважають нелегальними, тими, хто перебувають в США, місцеві громади протистоять їм. В економіці далеко не все гаразд в Америці також. Тому Трамп поки що утримався від зустрічі з Путіним. І небезпека, якщо ця зустріч відбудеться, раніше чи пізніше вона, скоріш за все, відбудеться, небезпека в тому, що Трамп, він як, знаєте, маятник. Він побачився з Зеленським у рамках НАТО, де всі підказують Трампу, ну, ти ж трохи май совість, май трошки, я не знаю, етики чи що, Україна страждає, на них напали, бомбардують страшне. Українська журналістка запитала його про це, і він публічно співчував їй і Україні в якійсь мірі, Трамп це робив. А він завтра зустрінеться з Путіним і буде йому симпатизувати. То це людина, яка діє як президент своєї країни виключно Я не бачу там ніякої державної політики. Він діє виключно на особистих так настроях, враженнях і вподобаннях. А це дуже небезпечно.
Що відбуватиметься далі? Чи буде Стамбул новий, на ваше бачення? Бо Реджеп Тайіп Ердоган каже, що Трамп і погодився б і на оцю зустріч, яка вже колись про неї говорили, а начебто вони зустрінуться навіть втрьох, наші президенти. Хіба є про що говорити, пане Іване, якщо така зустріч найвищого рівня?
Ну, поки що на найближчу перспективу дійсно немає про що говорити. І це росіяни і Путін прекрасно продемонстрували вже. Двічі вони прислали дуже низького рівня делегацію, ніякі, я не знаю, конструктивні чи напівконструктивні пропозиції від них не прозвучали. І це буде продовжуватися, допоки або Росія відчує серйозні проблеми у власній економіці і на фронті, або якимось величезним чудом Трамп розвернеться проти Путіна і почне постачати зброю для ЗСУ. Це найближчим часом не станеться, тобто десь до кінця року, на жаль, майже гарантовано, а можливо, на щастя, гарантовано продовження війни. Я кажу на щастя, тому що Росія програє цю війну, ну, втрачаючи вже мільйон своїх солдатів для того, щоб отримати 1-2% додаткових територій українських земель, це повна поразка. І я думаю, що не тільки я, це говорив начальник ГУРу Буданов і західні аналітики, що десь впродовж року Росія зазнає набагато серйозніших проблем із тим, щоб вести війну. Їм зараз загрожує, декотрі російські високопосадовці говорять про це відверто. Незважаючи на те, що Путін говорить, вони говорять, що Росія стоїть перед можливою рецесією. Тобто економіка Росії цілком можливо в цьому році почне зменшуватися. І допоки це не почне серйозно кусати російську армію на фронті, Путін не змінить свого ставлення. Навпаки, я бачу від Путіна, безумовно, це частина браваду, він мусить робити добру міну при поганій грі, але я бачу в тому, що він дійсно вірить, що в нього непогана ситуація на фронті, а вона такою не є.
Але ж вони такої і вважають, пане Іване, це однозначно факт. І Дональд Трамп, знову ж таки, якщо до нього повертатися, сказав, що це зараз прекрасний момент, щоб завершити цю війну. В чому ця прекрасність? Що він бачить тут хорошого?
Ну, для Трампа єдина прекрасна річ була би, якби Путін повністю змінив своє ставлення і хоча б погодився на перемир'я, тоді ініціативи, які почали виникати, ось держава Пакистану заявила про те, що буде висувати Дональда Трампа на отримання призу, Нобелівську призу з миру, а цього він дуже хоче. Оце було прекрасно для нього і все, тому що Всі вже розуміють давно тому, що Росія не піде на будь-які поступки, не погодиться навіть на перемир'я, на що Україна вже кілька разів погоджувалася, без попередніх умов. Росія і Путін не підуть на це, допоки на них Америка не почне давити. А навпаки, відсутність такого тиску, відсутність допомоги ЗСУ з боку Америки і адміністрації Трампа, це тільки посилює ці настрої Путіна і росіян, що вони там чи виграють, чи мають шанси щось виграти ще. Ось вони там недалеко опинилися до кордонів Дніпропетровської області. І це їх надихає, тому вони пруть вперед і женуть своє м'ясо на фронт, і будуть воювати, на жаль, в середньому терміні ще доволі довго, хоча б до кінця року, я думаю, до наступного літа.
Пане Іване, стосовно санкцій, нам вони потрібні, про них говорили. Марк Рубіо напередодні саміту сказав, що Дональд Трамп знає, коли це зробити, ну, поки по факту їх немає. Стосовно зброї, поки не продають, можливо, говорять за європейські гроші, але ж поки цього немає. Ну, Дональд Трамп намагався бути хорошим в своїй риториці, чи ми побачимо ці речі все ж таки? Бо з Путіним не помиришся, коли підтримуєш Україну, ну це ж теж факт.
Я думаю, навпаки, якби США, ну, не під Трампом, очевидно, бо я не бачу жодних сигналів чи ознак того, що Трамп може розвернутися і почати постачати якусь серйозну зброю Україні. Він навіть не хоче продавати патріоти за реальні гроші, за ринковими цінами Україні. Якби він це зробив, Росія б подумала, як мінімум, і Путін би подумав, ну почекайте, європейці зараз, ну, ледь-ледь починають фактично замінювати ту допомогу військову та іншу, яка надходила Україні від Америки. А якщо Америка ще продублює, тобто двічі більше почне надходити допомоги ЗСУ, то нам буде гаплик на фронті. І це єдине, що може змусити Росію серйозно ставитися до таких питань, як перемир'я, як ведення перемовин відносно взагалі миру. Але Трамп це вперто абсолютно не бачить, він сліпий до цього. Для нього Владимир – це якийсь там радник. Трошки він на нього може часом щось висловиться, як сказав, що проблема Владимира це в тобі, ти припиняй свою війну, а не пробуй виступати медіатором для війни Ірану і Ізраїля. Але це проходить дуже швидко, але основа залишається. Трамп нам зовсім не допомагає, він прихильно ставиться до Росії і до Путіна. І допоки це кардинально не зміниться, Росія не буде змінювати навіть, я не бачу жодних шансів, що навіть буде думати змінювати свою позицію і свою страшну війну проти нас і бомбардування наших мирних міст і сіл.
Так, пане Іване, дякуємо вам за роз'яснення і свої бачення. Це насправді все дуже важливо. І от, ну, деякі події навпаки викликають більше запитань, ніж дають відповіді, зокрема, і ось такі промови Дональда Трампа. Дякуємо вам. Іван Лозовий, політолог, міжнародник, дає до нашого ефіру. Поговорили.